З ким краще жити після 70? Ось 6 варіантів для спокійного та щасливого життя на пенсії. Чи задумувались ви коли-небудь, з ким варто жити після 70? І чи може це справді впливати на здоров'я, настрій, а часом і на тривалість життя? Йдеться не лише про те, щоб не бути на самоті або зекономити гроші. Найважливіше – це довіра, комфорт і відчуття, що поруч люди, які приймають вас таким, яким ви є. Після 70 ритм життя змінюється. Енергії вже менше, але мудрості більше. Ви починаєте чітко розрізняти, ось це для мене важливо, а оце вже ні. І просте питання, з ким ви снідаєте за кухонним столом, раптом стає одним із найважливіших у житті. Хтось обирає тишу і спокій на самоті, іншим легше, коли поруч є людина. Навіть якщо просто посміятись, разом приготувати борщ чи дотягтись до верхньої полиці у шафі. Питання не в тому, чи жити з кимось, а в тому, з ким саме. Хто робить ваш день теплішим, а життя зрозумілішим і легшим. У цьому відео ми поговоримо про 6 типів співжиття, які обирають літні українці, і про те, чому саме ці варіанти дарують відчуття затишку, безпеки та людяності. Можливо, ви впізнаєте у цих прикладах себе. А може, знайдете новий варіант, який подарує вам більше душевного спокою не лише зараз, а й на майбутнє. Тож почнімо. Перший варіант – турботлива доросла дитина, яка поважає вашу самостійність. Для багатьох людей похилого віку переїзд до сина чи доньки здається природним кроком, особливо якщо вже є труднощі зі здоров'ям або рухливістю. Якщо між вами є довіра, любов і щирість, це може бути чудовим рішенням. Допомога поруч. Не треба переживати, як дістатись до лікаря, де купити ліки чи як впоратись з побутом. Але ключове слово – повага. Бо іноді батьки приїжджають до дітей і поступово ніби зникають. Їхній розпорядок порушується, думку не питають, а з часом з'являється відчуття, ніби ти не мама чи тато, а гість у чужій хаті. Тому важливіше за кровний зв'язок – це баланс. Якщо ваша доросла дитина розуміє, що вам потрібно своє особисте місце, бачить у вас самостійну людину і залучає до прийняття рішень, а не контролює, це може бути справді теплий варіант. Ви живете не в тривозі, а зі спокоєм, якщо раптом щось, поряд хтось є, але при цьому ви зберігаєте найцінніше – гідність. Я згадую історію пані Людмили. Їй було 78, коли вона впала у ванній. Дочка одразу запросила її до себе.
Людмила зізнавалась: я боялася, що втрачу себе. Але донька запитала, куди мені зручно поставити крісло, коли я хочу пити чай, і навіть дала ключ від квартири, сказавши, це тепер і твій дім. І це змінило все. Звісно, такий варіант підходить не всім. Комусь заважає шум, комусь характер. Але якщо ваша дитина доросла емоційно, терпляча людина, яка справді хоче підтримувати, а не керувати, це може стати найкращим рішенням. Бо відчуття, що ти потрібен, що тебе поважають і приймають, це безцінно. Якщо вам цікаво, які варіанти будуть далі, підписуйтесь на наш канал, не соромтеся писати коментарі, і ми переходимо далі. Другий варіант – брат, сестра або близький родич, з яким вас пов'язує довга спільна історія. Є щось особливо тепле в тому, щоб жити з тим, хто знає тебе майже все життя. Це може бути рідний брат, сестра, двоюрідна родичка або давній друг сім'ї. Не так важливо, як саме ви пов'язані, важливо, що ви рідні по спогадах. Такі люди не просто принесуть борщ чи нагадають про ліки. Вони пам'ятають, ким ви були до того, як усе стало складним і метушливим. Вони знають ваші звички, ваші жарти, ваші історії, ще з часів, коли телевізор був чорно-білим, а морозиво коштувало 7 копійок. Це не турбота з обов'язку, а глибоке відчуття близькості. Поруч із такою людиною вам не треба пояснювати, вона просто знає. Ви можете помовчати, і це буде розмова. Ви можете посваритись через дрібницю, і за хвилину знову разом пити чай. Я пам'ятаю сестер Марію та Ганну. Їм було 80 і 83. Обидві овдовіли. Замість того, щоб жити окремо, вони знову оселилися разом, як колись у молодості, коли ділили кімнату в гуртожитку. Так, буває, сваримось через дрібниці, сміялась Марія. Але ніхто не знає мене так, як вона. Це не про залежність. Це про дружбу. Про те, що поруч є хтось, хто тебе знає, але не оцінює. Це про домашнє тепло, яке не купиш ні в якому санаторії. Бо це тепло не від батареї, а від присутності. І саме це для багатьох літніх людей важливіше, ніж будь-яка розкіш, відчуття, що я ще комусь потрібен, що хтось мене пам'ятає, і що навіть тиша разом має сенс. Третій варіант – сусід або надійний товариш, з яким живеш під одним дахом. Сьогодні дедалі більше літніх людей обирають не жити на самоті, але й не приїжджати до родичів. Замість цього вони знаходять сусіда або подругу, з якою можна ділити простір і життя. Це не про догляд, не про опіку, це про товариство. Про спокій, про відчуття, що в хаті є голос, а не лише тікання годинника. Двоє людей живуть поруч, мають окремі кімнати, але спільну кухню, спільний чайник і спільні розмови. Іноді сміх на кухні, іноді мовчання біля вікна. Але головне, поруч є хтось живий. Цей формат особливо підходить тим, хто вдів або ніколи не одружувався. Бо порожній дім – це не просто тиша. Це порожнеча.
А ось чашка кави вдвох, сварка через телевізор, обговорення курячого бульйону – це вже життя. Я пам'ятаю двох товаришів із Житомира, пана Степана і пана Григорія. Вони познайомилися в місцевому клубі пенсіонерів і вирішили жити разом після того, як обидва перенесли інсульт. Ми на двох купуємо продукти, по черзі варимо супи, казав пан Степан. А головне, не заважаємо один одному, коли хочеться тиші. Таке співжиття – це не про вигоду, хоча економія теж є, це про стабільність. Про те, що тебе помітять, якщо щось піде не так. І що хтось щиро побажає доброго ранку. У світі, де багато літніх людей почуваються непомітними, це справжня розкіш. Четвертий варіант – молодша рідня або надійний молодий помічник. Іноді найкращим рішенням стає не жити з однолітком, а з кимось молодшим на покоління, з онуком, племінником чи просто доброю людиною, якій ви довіряєте. Молодь приносить у дім не лише силу та допомогу, а й новий подих. Це може бути навіть домовленість: молода людина живе в окремій кімнаті безкоштовно або за символічну плату, а натомість допомагає з покупками, прибирає подвір'я чи просто ставить чайник тоді, коли вам ліньки вставати. Головне тут не вік, а повага. Успіх такої моделі в тому, що ви рівні. Ви не опікаєте, і вас не опікають. Ви співпрацюєте. Як партнери по побуту. Це ще про енергію. Уявіть, у хаті лунає музика, хтось сміється з серіалу, пахне чимось смачним. Ви не зобов'язані встигати за молоддю, просто спостерігаєте за життям з іншого кута. І це часом освіжає більше, ніж вікенд на курорті. Я згадую історію пані Галини з Рівного, якій було 82. До неї переїхав жити друг її онука, хлопець на ім'я Данило. Йому було 26. Вони домовилися просто і по-доброму. Він працював вночі, зранку приносив хліб і лагодив Wi-Fi, коли щось зависло. А вона дозволяла йому спокій. Він не втручається, і я його не повчаю. Просто живемо поруч, по-людськи, казала Галина. Коли між поколіннями є довіра і чіткі межі, виникає не лише побутовий комфорт, а й тепло. Ви обмінюєтесь не лише допомогою, а й історіями, досвідом, світоглядом. І кожен із вас збагачується. П'ятий варіант – професійна доглядальниця, яка живе з вами. У певний момент навіть прості речі – приготувати їсти, прийняти душ, вчасно випити пігулку – можуть стати важкими. Родичі хоч і стараються, але не завжди мають час або потрібні знання. І тоді поруч може з'явитись помічник за фахом, людина, яка вміє підтримати не тільки тілом, а й словом. Це не просто сиділка, як ми звикли казати. Це уважний супутник. Людина, яка вміє помітити перші тривожні дзвіночки, зуміє безпечно підняти, допоможе зробити побут простішим, а життя стабільнішим. Найбільша цінність такої підтримки не лише в допомозі, а в постійності.
Ви не самі. Щодня поруч хтось, хто знає, що робить і знає, як вам допомогти, не порушуючи вашого гідного спокою. Я згадую пана Едуарда, якому було 84. Довго він опирався ідеї доглядальниці. А потім до нього прийшла пані Марія, спокійна, уважна, з добрим серцем. Через 2 місяці він сказав: вона не просто стежить за ліками. Вона бачить у мені людину. І це безцінно. Звісно, такий варіант потребує обережного підходу, перевірок, фінансових розрахунків, можливо, допомоги соцслужб. Але коли все зроблено правильно, ви не втрачаєте незалежність, ви знаходите нову її форму. І ваша рідня зітхає з полегшенням, бо знає, ви не на самоті. Шостий варіант – людина, з якою ви на одній хвилі. Іноді найкращий варіант – це не родич, не доглядальниця і навіть не старий друг, а просто людина, з якою вам спокійно, з якою ваш ритм життя збігається. Хтось, хто не лізе з розмовами, коли ви хочете помовчати. І не ображається, якщо ви встали о 7:00, заварили чай і повернулись у ліжко з книжкою. Бо спільне життя – це не лише ділити продукти чи комунальні. Це ділити тишу, ранки, погоду за вікном. І добре, коли поруч не той, хто знає, як треба, а той, хто відчуває, як вам краще. Пригадую історію пана Йосипа з Чернівців. Йому було 79, і він жив із донькою сусідки. Молодій жінці було трохи за 40. Вона допомагала із покупками, іноді щось смачненьке готувала, а натомість мала свою кімнату. Але більше за все Йосип цінував не це, а те, що вона не заважала, не втручалась, не виховувала. Він говорив: вона знає, що я люблю снідати мовчки. Не включає телевізор на повну. Не ставить питань, коли я мовчу. Просто поруч. І мені цього досить. Ось така тиха гармонія не завжди про спорідненість по крові. Часто вона про внутрішню схожість. І саме тому важливо шукати не когось із родичів, а когось, хто відчуває вас як людину. І наостанок кілька важливих слів. Старший вік – це не кінець, а новий розділ. І в цьому розділі так само є місце теплу, сміху, взаємності та тиші. У когось це життя з дорослою донькою. У когось спільна квартира з другом молодості. А хтось знаходить душевний затишок з кимось зовсім несподіваним. Бо найважливіше не те, хто живе з вами, а те, як ви почуваєтесь поряд з цією людиною. Спокійно. Смієтесь. Відчуваєте себе собою, а не тягарем. Якщо так, ви вже знайшли свій дім. Навіть якщо у паспорті в когось інше прізвище. А якщо поруч поки що нікого, не біда.
Зараз у світі стільки нових можливостей. Є програми для спільного проживання, соціальні ініціативи, де літні люди шукають сусідів, і навіть міжпоколінні проекти. Важливо лише одне – бути чесним із собою. Що вам потрібно? Тиша. Спілкування. Допомога. Відповідь на це і є ваш дороговказ. Пам'ятайте, ви маєте право на простір, у якому вам добре. Ви маєте право на взаємність, на повагу, на радість. Бо почуття дому – це не квадратні метри, а внутрішній спокій. Дякую, що були з нами. Якщо ви знайшли в цьому тексті щось важливе для себе, поділіться ним із тими, кому це теж може бути потрібно. Діліться вашими історіями, ми з радістю читаємо ваші коментарі. Вони дають нам силу і натхнення. Якщо відео було корисним, ставте лайк і підписуйтесь на канал. До наступного разу. І нехай у вашому домі завжди буде тепло. І зовні, і всередині.